Четверта година 44 хвилини ранку. Над Керченською протокою повис густий туман. У місті панувала тиша. Люди, які вже багато років живуть під окупацією, спали у своїх квартирах, нічим не відрізняючи цю ніч від сотень інших. Вулиці були порожні, порт дрімав, і навіть військові патрулі виглядали розслабленими. Ніхто не здогадувався, що рівно під ними, просто в бетоні величезного мосту, вже тикала беззвучна машина зворотного відліку. Вибух, що збурив ранкову тишу, не був випадковістю. Це була точка в багатомісячному плані – 6 місяців. Саме стільки тривала підготовка до цієї операції. За цей час через води, людей і бетонний моноліт було проведено найскладнішу з логістичних схем останніх років. Операція, яка виглядала б неймовірною навіть у сценарії військового трилера, тепер стала реальністю. Удар стався під водою. Його джерелом стали закладені вибухові пристрої на рівні дна, саме там, де конструкція мосту вразлива найбільше. 10,5 центнерів спеціально підготовленої вибухівки, ідеально змонтованої, точно спозиціонованої, закладеної професіоналами. Ніхто не здогадувався, що ще 2 місяці тому під товщею води безшумно працювали найкращі підводники, які колись служили у військово-морських силах. Вони не залишали слідів, працювали вночі, використовували новітні підводні дрони для доставки вибухівки, а самі вручну монтували її на конструкцію, розбиваючи завдання на кілька етапів, аби не викликати підозр. Але найскладніше було не занурити вибухівку. Найскладніше було її туди доставити. І саме на цьому етапі до гри увійшов людина, яка взяла на себе ключову частину цієї історії – Олег Сич, 45-річний розвідник, колишній офіцер військово-морських сил, який уже давно працював у тіні. Йому доручили найважче – забезпечити доставку вантажу на окуповану територію, уникнувши уваги російських прикордонників, гідроакустичних сенсорів, дронів і патрулів. Сич погодився без вагань, бо мав особистий рахунок. Його брат, молодший офіцер, загинув під час першої спроби звільнення півдня. Відтоді Сич працював лише над одним – помстою. Але не емоційною, а хірургічно точною, методичною, тихою.
Підготовка операції тривала півроку. У ній були задіяні три мешканці окупованого Криму, яких вдалося завербувати. Вони працювали в сфері обслуговування гідротехнічних споруд і мали доступ до технічної інформації, що дозволила визначити точні координати для установки вибухівки. Це була гра на межі. Кожен контакт – ризик, кожен сигнал – небезпека. Але усе пішло за планом. Усе було продумано до дрібниць. Операція поділялася на чотири фази: розвідка конструкції, вербування технічного персоналу, доставка вибухових речовин і, зрештою, монтаж. Найменший збій, і півроку роботи зникли б у нікуди. Та найменший успіх, і логістичний коридор ворога почав би валитися. Першими почали діяти аналітики. Вони працювали не з автоматами, а з кресленнями, супутниковими знімками і фотоматеріалами, які збиралися десятиліттями. Їх завданням було знайти ту точку, де маса бетону переходила в уразливу геометрію. Саме в цих вузлах опори місту були найчутливішими до підриву. Тільки після цього до справи долучилися оперативники. Три мешканці окупованого Криму, умовно назвемо їх Микола, Артем і Сергій, стали головними джерелами всередині. Кожен мав свій допуск, кожен працював окремо, не знаючи про існування інших. Через них передавалися маршрути охорони, розклад технічного обслуговування мосту, місця, де можна уникнути камер спостереження. Всі дані збиралися і аналізувалися групою Сича. Наступний етап – логістика. Підводні дрони, які використовували для доставки вантажу, були модифіковані в одному з приватних оборонних центрів. Ці апарати могли рухатися на глибині до 40 метрів, тримати курс за допомогою інерційної навігації і не видавали теплового сліду, який могли б засікти російські системи спостереження. Вибухівку доставляли порціями. Усього трохи більше однієї тони. Не все одразу, а партіями, кожна по 20 чи 30 кілограмів. Кожне занурення – окрема місія. Дрон пірнав з нейтральної точки, ховався у рельєфі дна і виходив до потрібної опори лише вночі. Після доставки підключалися фахівці. Саме тут починалося найнебезпечніше. Підводники-спеціалісти працювали в умовах повної тиші. Їхнє спорядження не блищало, воно поглинало світло. Вони знали, що під водою їх може засікти не лише людина, а й прилади, які реагують на зміну температури чи руху.
Тому працювали повільно, мовчки, методично. Кожну частину вибухівки закладали окремо, окремо фіксували, окремо приховували. На один такий вихід у воду йшло по 4-5 годин. Іноді доводилося відкладати через погоду, іноді через активність ворога. Але вони йшли далі, бо знали: ці закладки мають працювати синхронно. Сич контролював кожен етап. Він не був у Криму фізично, але його рішення визначали хід подій. Якщо сигнал з дрона зникав, він вирішував, чи йти далі. Якщо хтось із агентів затримувався з повідомленням, він приймав рішення, чи активувати запасний план. На 20-му дні монтажу один із агентів зник з радарів. Не виходив на зв'язок понад 48 годин. Сич зібрав команду і готувався активувати евакуацію всього залишку групи. Але в останню мить на зашифрованому каналі пролунав сигнал: «Готово!». Вибухівка була закладена, і тоді почалося найскладніше – чекати. З того моменту, як останній заряд був зафіксований на бетоні підводної частини мосту, минуло ще 1,5 місяця. Це був найтривожніший період для всієї групи, бо кожен день міг стати останнім, як для агентів у Криму, так і для самого Сича. Ворог міг виявити щось випадково: зміну тиску в опорі, підозрілу активність на відео, залишки кабелю, який хтось забув. Такий прорахунок вартував би всім не просто операції, вартував би життя. Сич практично не виходив з оперативного центру. Він спав не більше 3 годин на добу, щогодини перевіряв канали зв'язку, відстежував кожен супутниковий знімок. Всі члени групи жили на межі нервового зриву, але вони чекали, бо терміни активації були прив'язані не до дати, а до політики, до логістики, до вікна можливостей. Команда розвідки знала, що сам вибух не знищить міст повністю. Він виведе з ладу опору, обрушить одну або кілька секцій, завдасть серйозного удару. Але цього було замало, щоб просто гримнути. Мета була інша – створити колапс, заблокувати шлях, підірвати маршрут, яким ворог перекидає техніку, боєприпаси, особовий склад. І коли надходив день, що здавався ідеальним, Сич відмовився. Ураган над протокою – ризик для точності удару. Інший раз – надто активне патрулювання. Ще раз – технічні проблеми з резервною системою дистанційного запуску. Він чекав, і лише тоді, коли всі змінні зійшлися в одну точку, він віддав команду. На 3 червня було сплановано все до секунди. Команда залишалася в глибокому укритті.
В Криму агенти вже відійшли від об'єкта, переховувались під виглядом звичайних робітників або навіть встигли евакуюватися. Підводні дрони давно були втоплені як сміття в технічному каналі. Залишки підривного обладнання були замасковані у вже змонтованих конструкціях. Все мало вигляд природного до тієї миті, поки система не отримає сигнал. Сич особисто вів зворотний відлік. За кілька годин до активації він віддав наказ на повну тишу. Жодних повідомлень, жодних рухів. І лише один короткий імпульс через спеціальний канал. Сигнал пішов. Четверта година 44 хвилини. Під водою, глибоко під опорою, активувалася ланцюгова реакція. Не гучна, але нищівна. Бетон затріщав зсередини. Металеві конструкції змістилися, попливли. І ще до того, як звук сягнув поверхні, міст вже був пошкоджений до критичного стану. Над протокою здійнявся дим. Відео, яке першими зняли випадкові мешканці, облетіло мережу за лічені хвилини. Офіційні канали мовчали, але реальність вже говорила сама за себе. Опора мосту була вражена на рівні дна, і споруда втратила свою опорну стабільність. Російські військові ще не розуміли, що сталося. Вони шукали сліди ракет, безпілотників, повітряного нападу, але марно. Все сталося під водою. Тиха, акуратна, як хірургічна операція. І це було найбільше приниження для окупанта. Для Сича це був момент абсолютної тиші. Він сидів перед монітором, дивився на підтвердження удару і не сказав жодного слова. Просто встав, вийшов із центру, запалив сигарету і глянув на небо. Він знав, це лише початок. Новина про вибух прокотилася Кримом, як грім серед ясного неба. Влада окупантів мовчала. Але мовчання – це теж сигнал. Паніка не вибухнула миттєво, але вона почала розповзатися, як масло по гарячому склу. На місце події стягнули військових, інженерів, спецтехніку. Але вже за перші години стало ясно – пошкодження не косметичні. Це не просто тріщина, це серйозна технічна катастрофа. Опора була деформована на глибинному рівні. Вода протоки вимивала основи. Розрахунки навантаження більше не працювали. Міст тримався, але вже не жив, а доживав. А найголовніше, будь-який рух по ньому відтепер був загрозою для тих, хто ним пересувався. І тому одразу ж часткове перекриття. Згодом повна зупинка руху. Сич спостерігав за всім у режимі реального часу.
Його команда фіксувала зміни у військовій логістиці ворога. Колони техніки, що прямували через Керченський міст, почали розвертатися. Ті, хто мав вирушати на ротацію, залишалися чекати. Ті, хто мав доставляти боєприпаси, стояли в тупику. Ворожа армія починала буксувати. І це був лише початок ефекту доміно. А головне, тепер Крим став майже ізольованим. З півночі до нього можна дістатися лише через так звані північні ворота, вузький сухопутний перешийок, що тягнеться через Мелітополь. І саме там Збройні сили України мають серйозну присутність. Відстань до передових позицій приблизно 100 кілометрів, і кожна російська колона, яка вирушить цим маршрутом, перетворюється на легку ціль для артилерії або безпілотних засобів ураження. Так, українська армія не має можливості вести повномасштабні наступальні дії на всіх напрямках, але вона здатна перехоплювати, знищувати і, головне, диктувати умови. Сич бачив, як швидко ситуація змінюється. Вже на ранок після вибуху аналітики вирахували: міст не обвалиться повністю, принаймні не одразу. Але факт ушкодження змушує ворога діяти. Вони витрачатимуть ресурси на ремонт, вони перерозподілятимуть логістику, вони втрачатимуть час, пальне, гроші і нерви. А час у цій війні – стратегічна перевага. У командному центрі вже обговорювали наступні кроки, і мова не йшла про повторний удар по мосту. Мова йшла про Крим. Там залишалося понад 150 військових об'єктів, стаціонарних та мобільних. Бази, пункти управління, склади, пускові установки. Усі під прицілом. І цей приціл з кожним днем став усе чіткішим. Російське командування намагалося створити альтернативний маршрут постачання. Згадали про залізницю, яку обіцяли добудувати як паралельну логістику, але й вона під вогневим контролем. Місця, де можна перерізати цю гілку – у Мелітополі, під Кальміусом і навіть у Ростовській області. Це вже не карта війни, це карта пастки. Сич розумів, тепер почалася нова фаза. Тиша після вибуху була оманливою, і ворог про це знав. 3 червня стало не просто датою технічної операції. Воно стало символом. Символом того, що навіть наймасштабніші, найдорожчі та найзахищеніші інфраструктурні об'єкти ворога не недосяжні, що кожна спроба Росії побудувати вічне приречена. Для Сича цей день став завершенням одного етапу. Але не місією, не фіналом. Він знав: удар по мосту – лише старт літньої кампанії, запланованої Генеральним штабом. Кампанії, в якій прямі бойові дії будуть поступатися точковим стратегічним ударам. Кампанії, де на першому місці не просування на кілометри, а контроль над ключовими точками. І Крим у цьому плані центральна мішень. Після удару ворог почав поспішно зміцнювати інші об'єкти, завозити додаткові системи протиповітряної оборони, створювати запасні склади, розосереджувати техніку. Але всі ці дії відбувалися під пресингом. Вони реагували, а не діяли. Вони захищалися, а не наступали. І це було нове, дуже показове співвідношення сил. У цей самий час українські розвідувальні структури вже аналізували ефективність проведеної операції, оцінювали, як саме зреагували окупанти, скільки часу вони втратили, як змінився розподіл їх ресурсів. І цифри говорили самі за себе. Навіть часткове виведення мосту з ладу створило ефект, рівний кільком тижням наступу. Весь цей час Сич тримався в тіні. Він не давав звітів публічно, не брав участі у брифінгах. Його імені не було серед нагороджених, і навіть у закритих внутрішніх колах про нього говорили мало. Та він знав, що справа зроблена правильно, і знав, що буде наступна, бо мета була не міст. Мета – Крим, його повне звільнення, і для цього потрібно було ще багато роботи, ще багато ночей без сну, ще десятки операцій, де кожен гвинтик важливий, де одна невелика помилка може коштувати всього. Але тепер Україна мала приклад, план, досвід і, найголовніше, ініціативу. Тиша, яка повернулася після вибуху, була не миром. Вона була затишшям перед наступним етапом. Етапом, де кожен об'єкт ворога на окупованій території вже мав своє позначення на карті. І Сич знав: зовсім скоро він отримає новий наказ. Бо ця історія лише перша глава.